Слухай,
Отут є вставочки.
тут стільки примочок, що ти навіть їх за один раз не знайдеш усі. Ля, какой бультер'єр, ти пожарник.
Да, дуже схоже. Зато функції ті ж самі, спасають життя. <laughs> Це у нас плаваючий комбінезон. Ось такий. Так, це у нас Signal 2 з таким капюшоном. Дуже глибокий, висока стієчка. Тут у нас він на молнії і на таких липучках. Так, о, є ось ремінець, щоб затягнути собі, щоб водичка менше попадала. Так, ось така довга молнія. Так, мембранка у нас тут 10 на 6, температурний показник до мінус 25. Так, рукавчики, ось такі манжетики плотні. Затягуються також на липучці. Так, зараз покажу. Вже ж можна отаку зняти верх, залишитися в комбінезоні. О, бачите, тут є підтяжечки. Це кому жарко стало? Скинули. Також внутрі у нас є кармашик. Так, і тут у нас, бачите, отакий карманчик на сіточці є. Так. Карманчики ось тут, тут. Посилені коліна і жопця. Так. Ось такий плаваючий комбінезон. Скоро будуть всі розміри. Очікуємо на прибуття.